На розгляд постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном депутати винесли більше 10 питань.
Ми хочемо зараз на бюджетній комісії повернутися до тих питань, які були не проголосовані, щоб у сесійну залу зайти вже з консолідованими рішеннями від всіх депутатських груп і від бюджетної комісії нашої в тому числі.
Не встигнувши перейти бодай до одного з окреслених питань, надійшло повідомлення про замінування адміністративної будівлі.
Поступив секретарю телефонний дзвоник. Металевим голосом було сказано, що будинок обласної державної адміністрації заміновано. Ми діємо згідно інструкції, вивели людей з будівлі, зараз прийдуть відповідні служби.
Засідання вирішили перенести до приміщення обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. Відповідно до порядку денного депутати повторно розглянули питання про внесення змін до деяких обласних програм. Не без суперечок депутати підтримали зміни до розподілу коштів субвенцій з державного бюджету обласному бюджету у 2014 році на проведення робіт, пов'язаних з будівництвом, ремонтом доріг комунальної власності у населених пунктах.
Наша задача на сьогоднішній час максимально <clears throat> забезпечити розподіл цих коштів. Якщо ці суми будуть затверджені, то в принципі ми виходимо на ноль, ми функцію свою по суті виконуємо, ці кошти передаємо територіальним громадам для того, щоб вони мали можливість їх освоювати і провести ремонт.
Серед іншого, депутати також розглянули та підтримали питання про внесення змін до показників обласного бюджету на 2014 рік.
За рахунок зменшення резервного фонду облдержадміністрації 9 мільйонів буде направлено на галузь охорони здоров'я. Це в першу чергу на забезпечення паливо-мастильними матеріалами швидкої невідкладної допомоги та на придбання ліків. І крім того, за поданням головних розпорядників будуть перерозподіли в межах загальних видатків. Найбільше це 2 мільйона буде перерозподілено в галузі соціального захисту на надання матеріальної допомоги.
Нагадаємо, друге пленарне засідання 24-ї сесії обласної ради 6-го скликання відбудеться 24 вересня.